Казка про соняшник і дядька Гната. Посеред поля, просто небо, де сонечко ласкало промінчиками кожен куточок рідної землі, а зелені трави гойдав вітерець, шукаючи собі забави, виріс соняшник. Статний, високий, насиченого жовтого кольору. Він впевнено квітував у центрі поля, викликаючи захват у природи та людей, які проїжджали повз цього красунчика. Згодом у соняшника з'явилася купа друзів, а особливо він потоваришував із дядьком Гнатом. Ішов час, а дощу досі не було. Хмарки відмовлялися проливати сльозинки, а соняшникові хотілося пити. У нього підвищилася температура, через що зовнішній стан значно погіршився. Недалеко від соняшникового поля стояв будиночок Гната, який вирощував кукурудзу та виноград. Дядько іноді навідувався до нашого соняшника, аби дати попити водички в особливо спекотні днини, поспівати пісні та просто поговорити про життя. Соняшник засмутився, що вже місяць від дядька Гната немає звісточки. Він вирішив попросити джмеликів та пташечок йому допомогти покликати доброго чоловіка, сусіда. Джмелики, пташки, агов, малі красуні, допоможіть мені, будь ласка, любі, промовив соняшник. Потрібно, аби ви злітали додому до дядька Гната і попросили його принести трішечки водички. Моє самопочуття не дозволяє заспівати гучну пісеньку, аби він мене почув. Так, звісно, соняшнику, зараз усе зробимо. Тримайся, любчику, вигукнули пташечки із джмеликами і полетіли до сусіднього поля. Зазвичай дядько Гнат щодня порався на городі власного будиночку, обходив теплиці і займався хатніми справами. Активний був чоловік і дуже добрий. Проте місяць тому у нього почалися проблеми зі спиною. Як прихопить, то не може нормально ходити. Джмелики із пташечками побачили через відчинену квартирку, як дядько Гнат лежить на ліжечку і ниє від болю. Вони зрозуміли, що чоловік також почуває себе погано, але водичка для соняшника – то справа життя. Набравшись сміливості, малі почали стукати у віконця і голосно співати, чим і привернули увагу Гната.
Дядьку Гнате, дядьку Гнате, треба сонях рятувати. Малий з температурою засохне, як скульптура. Сонечко так припікає, наших хмарок відганяє. Дощика давно немає, соняшник на вас чекає. Йому хочеться так пити. Що ж ми будемо робити? Без вас нам впоратись не сила. Допоможіть нам, дядьку милий.
Малі розчулили Гната пісенькою, він підірвався з ліжка, узяв відро із водичкою і щосили побіг до соняшника.
Соняшнику, друже, пробач мені, що так довго не приходив до тебе. Я приніс тобі водички і цікаву історію про мій город. До речі, тобі привіт від капусти, кукурудзи і виноградних лоз.
Дякую тобі, дядьку Гнате. Простіть, я попросив джмеликів і пташечок допомогти мені покликати вас. Часу було обмаль. Як добре, що ви вже тут. Дякую безмежно за дружню допомогу.
І я тобі дякую, соняшнику, що ти в мене є. Нумо, заспіваймо.
Ось так вони ще довго співали і говорили, договорилися аж до глибокої ночі. Але хіба це важливо? Для друзів ніколи не має бути шкода часу. Запам'ятайте це, малята. Справжня дружба полягає у небайдужості і бажанні простягнути руку допомоги одне одному. Авторство і озвучування Аліни Сухарєвої.